Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! дев'яте серпня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, як і обіцяв, що як будемо годувати, випробуємо об'єм нової кормушки для десятирамкових вулів Лисонь. Є Г Ф С, є баклажка десятилітрова, у мене нема мірного стаканчика, як заміряти не знав. Будемо лити і по візуальним залишкам приймемо рішення, скільки залізло. Е, чому Г Ф С? Є у нас ролики, канали, сторіс, розказували, показували. Хочемо облегчити собі роботу, придбали Г Ф С, будемо сподіватися, що от на, нам від нього буде краще. Е, Ліме, дивимось. Виробник, по-моєму, завіряє, що вона чотири з половиною літри, ну так як вона у нас стоїть е, вулик криво, я розумію, що чотири з половиною літри не встане однозначно. Ну, то зато тут можеш добре дивитися, доки можеш ляти. Ну, а по великому рахунку більше не можеш.
Да.
Да, у нас дуже криво стоїть вулик.
Да.
Дуже криво стоїть вулик. Бачимо, що тут у нас три сантиметри, а тут під зав'язку. Мож або це виправити, але вже не тепер, коли кормушка повна. А ну, чи мож буде? Так, да, мож буде опустити чуть назад, щоб воно спало з цих ножок. І тоді на сантиметр буде менше. Машенька, помагай.
А що треба робити?
Нічого. Все.
Угу.
Так, все, трошки подровняли. Тут у нас тепер два, а тут сантиметр. Так, доливаємо. Ну, нехай буде так. Так, друзі, що маємо? Е, ну, якщо тут десять літрів було, ну чотири точно вилили.
Угу.
чотири вилили. Так що, ну, отакий об'єм. чотири літри все добре, об'єм для загодування на зиму.
Угу.
Це не літр, це не два. Я літр два, ну, не признаю загодування на зиму. три, чотири, п'ять літрів, ну, оце да. Ми же годуємо в кормушки е, приблизно такими ж об'ємом. п'ять літрів нашу кормушку, все під зав'язку. Де можеш придбати? Компанія е, Лисонь Україна, ваша пасіка, ссылку на магазин залишу в коментарях, переходьте, дивіться, замовляйте. Будемо дивитися, як будуть брати. Ну, бачимо, що під, під, як його, під чашку все наповнилось, бджілки починають брати, вони ще не звикли до цієї кормушки, вона перший раз тільки годується.
Угу.
Ну і, і все. Ось така от красота. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.